Всім привіт! Ми допрацювали наші книги із лекалами корсетів та нижньої білизни та додали до кожної моделі технологічну послідовність обробки виробів. Зараз я вам покажу поближче. Ось у нас книга із лекалами білизни. У ній є дев'ять моделей. дев'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять. І ось на прикладі бралету я вам покажу. Ось тут є позначено на технологічному рисунку, чим позначено? Циферками? <laughs> Цифрами кожну послідовність обробки шва. Тут схематично зображено. І у таблиці вже є повна технологічна послідовність. Тут лекала. І далі так само із бюстгальтером та іншими, іншими моделями. Та книга із лекалами корсетів. Тут також дев'ять моделей корсетів. Ось, для прикладу, корсаж довгий. І технологічна послідовність обробки. Ось для відео вазони. Все, чи ще щось поставиш? Ви часто запитували, чи легко та зрозуміло шити новачкам за нашими книгами. Тому ми намагалися максимально подати всю інформацію, щоб кожен міг пошити за нашими лекалами. Користуйтеся з задоволенням. До побачення!